Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Якщо ранок у великому місті ти зустрічаєш серед своїх, твій день буде яскравим. З сьомої нуль нуль на ай сі ті ві два ми починаємо «Ранок у великому місті».
Скабєєвій, Попову, Симоньян та іншим пропагандюгам кінець, їх вже про це повідомили офіційно. Сама представниця російського МІДа і помічниця сумної лошаді Лаврова Марія Захарова.
Все, что происходит сегодня в эти дни с российскими журналистами и с российскими медиаструктурами, нападение, которое на них совершает коллективный Запад, может произойти с каждым из вас.
Все, що відбувається сьогодні цими днями з російськими журналістами та з російськими медіаструктурами, напад, який на них здійснює колективний Захід, може статися з кожним із вас. Будь ви голова корпорації, будь ви головним редактором, будь ви рядовим кореспондентом, що знаходиться за кордоном.
Будь вы глава корпорации, будь вы главный редактор, будь вы рядовой корреспондент, находящийся за рубежом.
А тож вони, бідні, точно ніяк не причетні до війни. Давайте так, просто нагадаємо, що ваші журналісти і так звані воєнкори самі часто зізнаються, що, наприклад, коригують артилерію. Тож вам ще треба радіти, що поки що по них б'ють тільки санкціями.
Это не про санкции, это не про ограничительные меры.
Це не про санкції, це не про обмежувальні заходи, це оголошення інформаційної війни.
Это объявление информационной войны. Прямое, без какой-то альтернативы.
Пряме, без якоїсь альтернативи.
В основе этого объявления информационной войны лежит абсолютно четкая русофобская, националистическая идеология, такая же, какую мы видели на протяжении э, неоднократно человеческой истории, но в том числе и ярче всего э, тридцатые годы двадцатого века.
У основі цього оголошення інформаційної війни лежить абсолютно чітка русофобська, націоналістична ідеологія, така ж, яку ми бачимо протягом неодноразово в людській історії, але найяскравіше тридцяті роки двадцятого століття. Ну все, виходить, це ще й реінкарнація нацистів. Чи час вже для удару у відповідь? Чи стратегічна банка кротовухи для Дмитрія Медведєва поки не готова? Соловйов злякався, більше не вірить у перемогу і хоче покинути Росію і Путіна та поїхати до Італії на свою віллу. Але проблемка. Її ж у нього забрали санкції. Пропагандюга дуже ображений. Справді, як могли у такої гарної людини віллу відібрати, незрозуміло.
Я твои интересы.
Я розумію твої інтереси. Ні. Мій інтерес просто Італія. Я тобі кажу, я це розумію, але про всяк випадок Берлін. Брати білоруси з нами. Ну, білорусів теж не вистачить. Ми звернемось до Китайської Народної Республіки. Дачу Соловйова поки повертати не збираються. Тому він з друзяками в студії шукає запасні варіанти. Як ви чули, навіть до Білорусі чи Китаю готові втікати.
Путін боїться ударів високоточною натівською зброєю в глибину території Росії. На жаль, валізка для страху вже переповнена, тому Путіну доводиться трясти кулачком і робити серйозний вид. Ну, не можуть українці керувати цими ракетами. Значить, це Америка. Якщо це рішення буде прийнято, це означатиме не що інше, як пряму участь країн НАТО, Сполучених Штатів, європейських країн у війні в Україні. Це означатиме, що країни НАТО, європейські країни США воюють із Росією. Чекай, тобто виходить, що Соловйов і компанія таки брешуть, бо вони ж розповідали, що Росія вже давно воює з країнами НАТО. А в Курській області у вас взагалі вже французькі найманці. Виходить, що забрехалися? Ведучий російських новин зробив омовочку за Фройдом, тобто випадково сказав правду, яку приховував. Виявляється, що росіяни чудово знають, як саме воює їх армія. І ось кадри з Південно-Донецького фронту: розрахунки мінометів «Тюльпан» знищили черговий населений пункт, ой, пункт З С У. Та чого ти, все правильно сказано, тому що російська армія воює не проти іншої армії, а проти житлових будинків. Це вони люблять, це вони вміють. Навіщо приховувати правду? Нехай кожен росіянин знає, кого вважає героями. Російський дід у Курській області думав, що стане громадянином Америки, а вийшло, що стане громадянином Житомира. Ця новина кого завгодно б здивувала. Дуже приємно. З Америки, так? Ні, не з Америки, а з якої? З Житомира. Житомира? І, Боже, з Житомира. Точно! Да точно, точно. А ти як думав, що Росія проти Америки воює? Це по телевізору ви її кожний тиждень в радіоактивний пепіл знищуєте. А в реальності збирайся, ти їдеш в Житомир, шкарпетки робити будеш.